Генеральної прокуратури. І в мене трохи згодом пізніше має бути зустріч чи з генеральним прокурором, чи його заступниками для того, щоб показати працівникам контролюючих органів, який бардак сьогодні відбувається в різних сферах, трудових колективах, яка зневага і яка некерованість. Ще кілька місяців назад ми пройшли через майдани, ми пройшли через знущання, через вбивства, і ми сподівалися, що в кіне-, в кінці кінців державі буде наведений лад, але ми бачимо, що смотрящі в системі Укрторфу, тобто Міністерства енергетики, смотрящі залишаються, вони знищують підприємства, вони забирають останню техніку, здають її на металолом. Вони вважають, що люди, які залишаються без роботи, що це просто раби, з якими не треба рахуватися. І вони абсолютно не думають про наші сім'ї. Тому я вдячний вам, що ми, об'єднані в незалежні профспілки, розуміємо, що ми можемо ефективно захистити самих себе, використовуючи, використовуючи всі важелі влади і профспілок, всіх інших можливостей для того, щоб зберегти робочі місця, для того, щоб отримати достойну зарплату, для того, щоб виховувати своїх дітей і для того, щоб негідники більше не знущалися над нами і не зустрічалися там нам на нашій дорозі.
Хочу сказати, що починаючи з кінця десятого року, коли на пост нашого директора прийшов Сметанка, почалося, почалося казна що, да, казна що. Перейшли на мінімальну зарплату, почали виплачуватися гроші в конвертах. Де це бачено, де це чувано. Почала зникати техніка. Все здавали то на металолом, то переводили на іншу фірму. Частну фірму, лани Черкащині, їхню ж. Нам же ж і те диспаливо, і ті самі матеріали. Все давали по завищених цінах. Не платилися налоги. Ні в пенсійній, ні в страховий.
Пішли сметанки, прийшли братки. У чолі з Черняком. Почалося те саме, а ще хуже. На торфодобичу зменшувалася е, доставка дизпалива, спеціально зривалася добича торфа. Так само не платилися налоги. Перевели на одну годину, на одну робочу годину в день людей по наказу, зробили такий наказ.
У нас була видобич сировини для брикетування, є у нас цех по брикетуванню. З приходом славнозвісного Черняка в цьому сезоні у нас нема чим не працювати. І він поставив директором на нашому підприємстві смотрящих із Дніпропетровська.
Щоб нам поставили нового директора, вимагаємо, щоб прокуратура розібралася в цих усіх питаннях, на які ми багато чого писали, листи. Відповіді нам приходили фактично ніякі. Це були
У нас на производстві Д П Черкаситорф були директорами Сметанка і Братков.
Д П Братков.
І оце ж вони не платили налоги два роки у пенсійний фонд. І тепер же ж у нас випадає два роки пенсії. І як зараз безробітний, я став на біржу. І на біржі мені платять, як я ніде нічого не робив. Наче я гуляв з вулиці, прийшов, і мені п'ятсот гривень у місяць дають. А це ж мені треба і за квартиру платити, і дітям щось, і вдіться, і поїсти щось. А за п'ятсот гривень оце, і це всім робочим Ірденя так попалося. І, і жити оце я не.
Те отписки, ті, що, що ви прислали отписку, ми розберемо. Скільки можна розбиратися? Люди сидять без куска хліба, а ви тут жирієте всій прокуратурі, сидите тут. Геть бандитів! Геть!
Верніть нам робочі міста! Вийдіть до людей!
Пішла в больницю, звільнили, а ті три місяця.
По статті! По статті звільнили! І правди нема.
За п'ять хвилин. А тих три місяці ви не, ви не приводите, ви не робите нічого.
І сезон треба починати вже давним-давно.
Ми просимо, ми не просимо зв'язд з неба.
Два місяці тому.
Ми просимо тут, дайте нам роботу, дайте нам керівника.
А ви одно чухаєтесь тут.
Ми не просимо нічого у вас.